І знов усе наповнює груди, вдихнуло збуджене життя, і кожне серце чує чудо, і світ увесь, неначе храм. Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвоники, зі спів воістину воскрес.
І лине музика весіння, і лине пісня у лісам. Христос воскресе, спасінь, це природи вічний закон. Весна та сонце перемога. Великодній світлий час ми наближаємося до Бога, а Бог наближається до нас. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Будь здорова, як вода, а багата, як земля, а красива, як весна. Хто ти? Я весняний вістунець, прийшов сповістити, щоб увесь хрещений люд готувався до найкращого свята Великодня. А чого ти мене б'єш? Хіба це я? Це священна вербиця. Сьогодні її день, вербна неділя. Так, так. Навесні, як пригріє сонечко, вона ж першою прокидається, і її пухнасті котики будять усіх до роботи. Тож і ти не зволікай, бо жарт б'є не я б'ю. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко.
В Ужгороді у хатині, де росте старезний в'яз, жили дружно баба Проня і веселий дід Панас. Дід Панас.
Завтра Пасха, завтра свято, клопотів усіх багато. Баба встала раненько, помолилася гарненько, лампадки засвітила та й до церкви поспішила.
Вставай, діду, не лінуйся, до Великодня готуйся. Ти даремно час не гай, кошиками всі збирай.
Ну от, баби, ну що з них взяти? Тільки ранок вони з хати, а ти, діду, все зроби, принеси та віднеси.
Вже й полудень минає, світ Великодній чекає, баба з церкви повертає та й до діда приступає. Що, Панасе, рабе Божий, чи зібрав ти кошик грошей?
Бабко, Любко, не гнівися, ради свята примирися. Зараз піду до комори, принесу продуктів гори. Все зроблю, мій генерале, аби тільки не кричала. Ой, спушення, ой, біда, де ж поділася їда? Як же будем святкувати, як Великдень зустрічати?
Ти у вічі не впадай, на Господа уповай, на молитву треба стать, разом Бога нам благати, може, щось таки пошле. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Гав-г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 ав. Ось приніс я вам ковбаски, розговіти свято Пасхи, натуральна, не шкідлива, запашна усім на диво. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав.
А ось іде і ковбаска, слава Богу, ціла в'язка. Ня-ня-ня, оце вам сало, його завжди всім все мало. Хоч під краю обійдете, краще сало не знайдете. Діду, діду, подивись, я і сало як годиться. Ме, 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 ме. Сирим масло кожен знає, нам здоров'я укріпляє. В кожній хаті на столі радіємо господарі. Ме, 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 ме.
О, ну от, бабо, свято це і нам весело буде.
Дякуємо вам, звірята, за гостинчики багаті. Але ще нема одного складника тут головного.
Це яйце, воно незвичне, має значення містичне. Воскресіння возвіщає, Христа Бога прославляє.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. Малює писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній світ. Великодні писанки, великодній світ. Христос воскрес, все радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка ліліє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Та фіалочки зіпхай, і блосок тремтить увесь. Розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, і білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес.
Гарні бачу тут господарі, добре щедрі трударі. Їм яєчко я залишу, сама далі побіжу.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Ой, що це таке кругленьке, жовтеньке, і з усіх сторін гладеньке, і, мабуть, мм, воно смачненьке. От я зараз і з'їм.
Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу його до себе.
Ах ти вредна, ну завжди, тепер хвіст свій бережи. Гав-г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 ав.
Мяу, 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 мяу. Я яєчка полюбляю, у пташок їх відбираю, але це якесь таке величезне та важке. Гей, Сірко, поглянь, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав.
Пі-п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 і. Ой, яке яйце гарненьке і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті, треба це яйце прибрати.
Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Гав-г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 ав.
Діду, діду, подивись, все ти добре роздивися. На Сірко знайшов яйця, може, воно чарівне.
Я очам своїм не вірю, це яйце сьогодні диво. В кошик його покладем та й до церкви ми підемо.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість з неба сяє ясно. Завітає Пасха красна, веселімо щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес, співає все довкілля, і серце лине до небес, вся радість і весілля. Христос воскрес, лунає скрізь і радіють сонце ниви, коли не було вже сліз, і всі були щасливі.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо. Йде Великдень, йде великий день, Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і Землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонце перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонце перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога, і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, Кладіть носіть найкращі квіти, на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть усі найкращі квіти, на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч
Із небес, лише один із усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес, лише один з усіх на світі. Христос воскрес, Христос воскрес. Радійте всі дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Кладіть усі найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть усі найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест.